Зроби мені, будь ласка, ма. Молодець. Мо. Ми. Ми. И. Ми. Молодець, добре. Давай з тобою зробимо ту. Ту. Що ми з тобою чуємо? Ти? Давай, давай прочитаємо. Ти?
Т. О.
То.
То.
Ой, я себе карандаш поломала.
Так? А нам треба ту, ту. Угу.
Ты чё купила?
Давай ми з тобою зробимо ту.
Я, я себе карандаш поломала.
Візьми поки мій, будь ласка. О, молодець, Кірюшка. Ту. Дуже добре. Давай ми зробимо з тобою то. То. Що ти чуєш? Слухай уважно. Ти. То. Ти А підійде нам? Нам треба то. Ні, не підійде. Ти У підійде нам? То. Ні, не підійде. Підставляй собі і дивись, що тобі підійде. Давай. Ти И, ти. А нам треба то. Ось, молодець. Ну, прочитай, будь ласка.
То.
А как брать?
То. Угу. Давай зробимо з тобою ну.
Как взять?
Ну. Зробимо з тобою ну. Ні. Ану, прочитай, будь ласка. Прочитай. Ни.
Минуту.
На.
Та я. Зараз Кирюшка читає.
На.
На. А нам треба ну. А нам треба ну. Ану, подумай. Та, та ні,
Я свои. Я свои.
угу. Ось, молодець. Дуже добре. Давай з тобою візьмемо, зробимо ні. Ні. Ось, молодець, супер, Кирюш. Впорався. Давай зробимо з тобою по. По. Так, ось, ось, молодець. Давай зробимо з тобою па. Па, па, па. Слухай уважно. Що ми чуємо? Пи, па, па. Кирюх, подумай, що ти чуєш.
Па.
Пи.
І.
Ну, тоді буде пі. А нам треба па. Давай подумаємо. Пи. Підходить. Нам треба па. Давай сюди. Ану, прочитай.
Па.
П, а, па. Добре. Давай зробимо твоє. К, І, Кі. Це як твоє ім'я. Кірюша. Так, молодець, так. А якщо на українській мові Кирил, так? Давай К зробимо. К, И, К.
Ось, молодець, так, дуже добре. Добре. Ну, давай з тобою тоді почитаємо з кожним складом. Давай. М.
Ма. У.
М, У.
Му. Ма. Мі. Ні.
М, И. Ми.
Ми.
Ага.
К.
К, А. Ти забув це? Кашляє. К, К, К. К, А.
К. К.
К.
К. У.
К, У.
Фу.
Ку. Давай. К.
К. О. Ко.
Так.
Ні.
К, К. К, І.
К. Кі.
Кі. К.
К.
К. Та. Дякую. Давай. Т, А.
На.
Н.
Ну.
Молодець. Н.
Ні.
Н, О.
На.
Но. Н.
Ні.
Н.
Н.
Н, И. Н.
Н.
Н. Угу.
П. Па. Ко.
П, У.
А Катя мою сестру тетрадь.
Нічого страшного.
То.
П, У.
То.
П, У. Пу.
По.
Пу.
По.
Та, що сидиш?
М.
Давай писати далі. Отут ми і. П, О.
По.
І.
Ні.
П, І.
Пі.
П, И.
И.
П. П. Кирюх, повторюй. П.
П.
Добре. Х, Х.
Х. Ху. Ш. Хо. Хі. Н.
Х, И.
Хо.
Х, И. Х.
Х.
Угу, останнє.
Т. Н.
Т, У.
То.
Т, У.
Т. У.
Ту.
Ту.
Ту. Т, О.
Та.
Мілан. Т, О.
То.
Т, І.
Ні.
Т, І. Т, І.
То.
Т, І.
То.
Ті.
Чи.
Т, И.
Ні.
Т, И. Ти.
Ти.
Ага, добре, молодець.